У Житомирі з освітньої мережі виключили дитячий садок номер 32, в якому провели реконструкцію і навіть не встигли здати в експлуатацію. Чому прийняли таке рішення, 3 січня журналістам «Житомир.Інфо» пояснила перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
Ми збиралися його в 2022 році з 1 березня ввести в експлуатацію. Сьогодні його ввести в експлуатацію як дошкільний навчальний заклад неможливо, тому що для закладів дошкільної освіти, як будь для всіх інших закладів, потребуються безпечні умови і безпечне середовище, це укриття. А саме для дошкільних навчальних закладів діти не можуть ходити на відстань. Сьогодні побудова укриття не планується в ДНЗ 32. Ми зверталися, міська рада провела таку, знаєте, значну роботу до міжнародних фондів, до організацій, які займалися цим питанням. Ну, зрозуміло, що на закриті садочки, які ще не відкриваються, в яких не були ще діти, зрозуміло, що кошти не виділялися.
В той час, коли дитячий садок номер 32 готували до введення в експлуатацію, кількість дітей, які ходили до садочків у Житомирі, була більшою, аніж зараз, каже Світлана Ковтуненко.
Маючи контингент учнів на 21 рік раннього дошкільного віку більше 15 тисяч дітей, а в закладах у нас було 12 тисяч 300 на 21 рік, зрозуміло, що ми розуміли, що в районі саме Богуні нам потрібен цей дитячий садочок. Якщо ми порівнюємо з 21 роком і з 24 роком, у нас значно зменшився контингент дітей. Здобувачів освіти в цьому році зменшилось більше, ніж на 2 тисячі. Це здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти. Садочки там буде більше тисячі дітей, 1050, по-моєму, я точно, більше тисячі дітей, точно так же і більше 1100 дітей в закладах загальної середньої освіти.
Також в департаменті освіти розповіли, що штат працівників для садочка номер 32 не був сформований. Запевняють, саму будівлю не планують продавати чи віддавати під оренду.
Для функціонування садочка була відсутня контингент педагогів, технічного персоналу, не було повністю набрано дітей. Тобто садочок, як садочок, не функціонував, а тільки планувався. Ми проти того, щоб відсуджувати майно чи передавати його в приватну власність. Це комунальна власність. Можу вас завірити, що не планується і не буде проходити передача в приватну власність. Вони буде ця будівля, просто може бути вона не дитячим садочком, а іншим закладом, але ця будівля буде для здобувачів освіти міста Житомира, для нашої громади.